Всім привіт, друзі! З'явилася така робота, треба вивезти трохи сміття. Трохи меблів, трохи ось такого construction сміття. Трохи зібралось з часів, коли я тут працював. Тут трошки сміття. Ось ця купа дров також має бути вивезена. Для цієї роботи я зранку поїхав, орендував отакий box truck U-Haul. Трошки вже завантажив його. Пропоную вам поїхати зі мною на смітник. Це перший раз, коли я буду їхати на смітник, викидати сміття, тому буде дуже цікаво як для мене, ну, сподіваюся, і для вас. Все виявилось доволі просто. На сміттєзвалищі, а саме на вісовій, ви кажете, який вид сміття ви привезли. Працівники сміттєзвалища беруть рулеточку, все міряють, який об'єм ви плануєте викинути, сплачуєте і потім їдете на зону розвантаження. Дехто розвантажує вручну, як я, ну а дехто приїжджає вже на самоскидах. Обов'язково раджу брати з собою респіратор через те, що дуже багато пилу і смердить там, чесно кажучи, не дуже приємно. Також рекомендую взяти з собою якийсь віник або, якщо є, взяти з собою blower для того, щоб прямо на цьому сміттєзвалищі прибрати те, що у вас залишилось в машині. І давайте тепер порахуємо, скільки це все коштувало. На смітнику з мене взяли по об'єму мого сміття 108 доларів. Компанія U-Haul з мене взяла майже 125 доларів. Це входить сюди оренда box truck а, 15 доларів страховка, 5 доларів додаткова страховка. Плюс за кожну милю, яку ви проїхали, ви платите додатково майже долар 20. Тому таке от прибирання, утилізація такої кількості сміття мені обійшлось в 233 долари. Це те, що я заплатив на сміттєзвалищі. Також те, що я заплатив за оренду U-Haul, і плюс 12 доларів, які я не порахував, це коштував бензин. Така кількість сміття в мене була. Напишіть в коментарях, дорого, недорого, багато, небагато і взагалі, що думаєте з цього приводу. Чи варто самому вивозити сміття, чи легше когось найняти.